pH нашої піхви і взагалі флора нашої піхви залежить від стану нашого кишківника. Якщо ми говоримо про жінку, у якої є проблеми з кишківником, з харчуванням, з закрепами, якісь інші хвороби, що впливає безумовно на стан її піхви, на її pH і на її флору, то вона буде вимагати спеціального догляду. Якщо жінка молода і здорова, то підтримувати pH за допомогою якихось спеціальних засобів – ні. Але знову ж таки, бажано використовувати і для шкіри рук, і для шкіри обличчя. Ми враховуємо pH, яке там має бути. Чому не потрібно тут? Ясна річ, що дуже багато маркетингу в цьому всьому є. І, можливо, ну, там певному відсотку жінок це абсолютно не потрібно. Але серед них буде точно та частина, для якої це буде вкрай важливо. І є дійсно інтимні гелі, які створюють pH, яке не дає розмножуватися молочниці, або створюють pH, яке не дає виникненню, не допускає виникнення бактеріального вагіноза. Їм, да, їм це потрібно. Особливо це часто буває під час вагітності, під час вікових змін. Це буває. Тому в таких випадках можна підібрати правильну інтимну гігієну, яка і буде фактично лікувальним засобом в даній ситуації.